Здавали радіоактивні елементи на металобрухт. У Кам'янському двоє містян наражали на небезпеку себе та інших, пересуваючись містом з радіоактивними елементами. Про схожі, але не пов'язані між собою події, що сталися у нашому місті, розповіли екологи.
Перший випадок стався на лівобережжі. Невідомий чоловік приніс на металобрухт елемент з позначкою «радіоактивно». Працівники металоприймальні одразу викликали співробітників поліції, а ті вже залучили екологів міста.
Який було обстежено і виявилося, що він, він радіаційно забруднений. Були залучені Служба безпеки України, Національна поліція, Де Ес Ен Ес, інші органи. І за допомогою державного підприємства «Радон» цей об'єкт був вилучений і дезактивований, вивезений з нашого міста.
Подібний випадок стався і на правому березі. Небезпечний об'єкт вилучили, він не несе загрози для містян та гостей міста.
Департамент екології постійно моніторить ситуацію, як радіаційну, так і забруднення повітря. На сьогодні у нас вже є от акти від відповідних служб о тому, що ці об'єкти вилучені, вони не представляють ніякої загрози нашим містянам. Ці території, на яких були виявлені, теж були промоніторені, там немає ніякого радіаційного забруднення.
Також в департаменті закликали в жодному разі не торкатись та не намагатись розібрати чи розбити підозрілі предмети. Це може призвести до трагічних екологічних наслідків. Користуйтесь офіційними джерелами інформації і не піддавайтесь паніці, яку намагаються розповсюдити соціальними мережами.